Припускаю, що у кожного з нас були ситуації, коли ми шарілися у спілкуванні з кимось. Також припускаю, що були ситуації, коли ми не хотіли виступати перед великою аудиторією, коли нам було ніяково при знайомстві, або коли ми не знали, що сказати на побаченні. І це абсолютно нормальні прояви людської комунікаційної поведінки. Але якщо все ваше життя починає крутитися навколо цього соціального страху, якщо ви боїтеся знайомитися будь з ким, якщо ви не можете в присутності когось нормально розмовляти, а у деяких випадках навіть якщо ви боїтеся їсти в присутності інших людей, то можна сказати, що скоріш за все у вас один з тривожних розладів.
І дійсно сучасність підштовхує нас ніби до розвитку цієї соціальної тривожності і усамітненості, незважаючи на те, що соціальні мережі, соціальна доступність, вона сильно підвищилася. Незважаючи на невелику різницю у віці нас з Женєю, Женя із того покоління, яке дзвонить по телефону, а я завжди прошу написати текстове повідомлення. І в цілому це є, напевно, зараз варіантами норми, що ми більше не дзвонимо, щоб замовити піцу, а намагаємося відмітити, не передзвонювати. Але дійсно, коли ми говоримо про соціальну тривогу, це дещо більше, ніж просто дискомфорт дзвінків, соціальних ситуацій і знайомств з новими людьми.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найпоширеніших фобій, один з найпоширеніших тривожних розладів – соціофобію. Всім привіт! Мене звати Євген Пілецький, я психолог-психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
І мене звуть Олександр Авдєєв, я акредитований ка пе те-терапевт, психіатр і лідер команди For Help Психотерапія онлайн.
І, як завжди, ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Гадаю, ви вже помітили, що я часто люблю починати наші розповіді з еволюційної передісторії. І сьогодні це не стане виключенням. Справа в тому, що багато видів на планеті Земля, і людство не є виключенням, є так званими соціальними видами. І полягає це в тому, що такі істоти виживають виключно у якихось суспільствах. Вони насправді не дуже добре виживають на самоті, і е, їхня еволюційна перевага – це якраз такі суспільства. Це може бути зграя, це може бути плем'я, це може бути держава. І виходить така ситуація, що якщо ми будемо використовувати чисто технічні терміни, звичайно, це буде сильне спрощення, ми з вами запрограмовані на соціальну взаємодію. Одна з речей, яку ми з вами найкраще сприймаємо, це людське обличчя.
Ми, знову ж таки, технічно висловлюся, запрограмовані на те, щоб зчитувати людські обличчя. Ми запрограмовані на те, щоб зчитувати людську постать і на те, щоб зрозуміти, що ця постать робить, які в неї наміри, як вона відноситься до нас, чи не буде вона нам загрозою, або навпаки, наприклад, буде нам другом. І тому ця соціальна спрямованість, якщо вона певним чином порушується, вона спричиняє для нас дуже серйозні страждання. Тут є такий цікавий момент, що е, у давнину одним з найгірших покарань було, була зовсім не страта, а був остракізм, тобто вигнання з племені. Справа в тому, що стародавня людина, вона в цілому була набагато більш як одиниця живуча, ніж ми з вами. І ця людина могла в цілому спокійно достатньо вижити в умовах якогось там лісу, знайти собі харчі, десь там сховатися і так далі. Але, незважаючи на це, така людина, скоріш за все, гинула. І це полягало якраз в тому, що вона не могла стерпіти ось це вигнання поза межі свого племені. І, як це не дивно, незважаючи на ці вже роки, тисячоліття вже нашої еволюції, появу держав, появу технологій, наш з вами сучасний світ, мозок наш не дуже змінився. І ми насправді ті самі кроманьйонці, які дуже страшно бояться декількох речей по відношенню до людей. Ми дуже боїмося, що нас не будуть любити, і тому ми будемо в небезпеці. Ми дуже боїмося, що нас відкинуть, і ми будемо в небезпеці. І ми дуже боїмося, якщо нас засміють, бо таким чином ми теж будемо в небезпеці, оскільки це означає, що до нас не ставитимуться серйозно, і ми отримаємо менше ресурсу. Отже, соціальна тривога або соціальна фобія, як її ще називають, вона є еволюційним нашим надбанням.
Знаєш, який ще термін я почав зустрічати в наукових публікаціях стосовно соціальної тривоги? Uh, Public speaking anxiety, тобто uh, тривога публічних виступів. І це прикольно, те, що дійсно ніби у нас е, виводиться ще одна, е, один розлад. Він, напевно, з точки зору фізіології не дуже відрізняється, але з точки зору певного підходу з психотерапевтичного боку він може бути цікавим, що ти боїшся не просто соціальної взаємодії, а саме бути в центрі уваги. І тут е, у нас якраз виходить в центр одна з, одна з емоцій, з почуттів, яку ти описав, але не назвав, це почуття сорому. І я знаю, що ви в минулих сезонах обговорювали, що таке провина і що таке сором, але я, напевно, ще раз проговорю, нагадаю це, що у нас є дві такі найбільші соціальні емоції – це почуття провини і почуття сорому, і між ними є одна глобальна різниця. Так, почуття провини – це відчуття дискомфорту за дії, які я зробив або не зробив. Тобто центральна я щось роблю або не роблю не так, як потрібно, як згідно з моїми цінностями. Відчуття сорому у психотерапії вважається більш токсичною емоцією. Це почуття, що зі мною щось не так, я якийсь не такий. І а, якщо ми говоримо про схемотерапію, то у нас є ціла велика схема дефективності та сорому, і саме її називають легендарним описом низька самооцінка. Женя знає, що я не дуже люблю цей, цей вираз.
Але, тим не менш, я все одно його використаю. Ми вирішили сьогодні цю тему так поєднати ще з декількома. Саша вже сказав про сором. І я поговорю про те, що таке, власне, самооцінка. Ми з вами розуміємо, що нам необхідно якимось чином е, зробити своє порівняння по відношенню до якихось своїх цінностей або своїх власних, або своїх власних намірів, і те, що яким чином ми можемо порівнювати себе з іншими. Власне, я серед інших і моя оцінка себе серед інших і себе по відношенню до свого ідеального майбутнього, вона, в принципі, і складає нашу самооцінку. Ми з вами звикли говорити про те, що існує висока самооцінка, коли я себе ставлю або принаймні там на рівні з іншими, або найчастіше вище за інших. У мене є нібито низька самооцінка, яка говорить про те, що я вважаю себе гіршим за інших, так, невартим, негідним. Але на сьогоднішній день в психотерапевтичній науці відійшли від розуміння висока і низька самооцінка. Тепер ми говоримо про умовну самооцінку і безумовну самооцінку. І зараз я поясню чому. Справа в тому, що коли ми говоримо з вами про адаптивну, нормалізовану, безумовну самооцінку, це означає, що я сприймаю себе таким, як я є. Це не означає, що в мене немає амбіцій або бажань себе в чомусь покращити, але для мене це не є болючою раною. Це означає, що я можу усвідомлювати якісь власні проблеми, якісь свої негаразди, якісь пробіли у власній самооцінці, але я, усвідомлюючи їх, вважаю, що в цілому зі мною все нормально. Я є гідною, прийнятною людиною. І чесно вам зізнаюся, що безумовна самооцінка в терапевтичній роботі зустрічається не дуже часто. Набагато частіше ми бачимо людей, які є по краях цього спектру. Тому що коли ми говоримо про завищену самооцінку, вона зовсім не говорить про насправді високу самооцінку. Вона говорить скоріше про гіперкомпенсацію відчуття власної нікчемності. І тому, коли ми говоримо про умовну самооцінку, це означає, що я вважатиму себе хорошим тоді і тільки тоді, якщо виповнюється якась умова. Наприклад, я жертвенна людина, я роблю все ідеально, мене всі люблять, І ви, напевне, почули, що якщо мене всі люблять, це є якраз завищена самооцінка. Тобто, якщо мене не люблять всі, то я себе буду почувати якраз нікчемою. Якщо мені необхідно, щоб мною захоплювалося, якщо мені необхідно бути постійно в центрі уваги, і без цього мені дуже дискомфортно, то це говорить якраз про цю завищену умовну самооцінку, яка теж не є здоровою.
Треба сказати, що завищена самооцінка, те, що ми називаємо, знову ж таки, я дуже не люблю слово самооцінка, тому що для мене це не озна... це слово не означає нічого. В плані, ну, немає якогось значення. Але певні переконання з «я найкращий», умовно кажучи, якщо ми приймаємо це як завищену самооцінку, це не, не завжди гіперкомпенсація до низької. Є ряд е, біологічних і психічних станів, при яких ці переконання людина не буде компенсувати, вона буде щиро переконана в цьому. Це, наприклад, стани манії при біполярно-афективному розладі, коли людина вважає, що вона найкраща, найкрасивіша, і вона щиро це вважає. Це можуть бути там певні стани при там, розладі дефіциту уваги і гіперактивності. Це можуть бути нарцистичні розлади чи певні, ми не назвемо це розладами особистості, так, але певні особливості виховання, там, де дійсно не було інформації, що ти не найкращий. Людина дійсно може виховатися з таким переконанням, що він є король, він є найкращий, найліпший і найрозумніший. Сьогодні, коли ми говоримо про соціальну тривогу, то ми будемо перш за все говорити про сором і про низьку самооцінку, яка є ґрунтом, фундаментом, базою для того, щоб розквітнула квітка соціальної тривоги.
І ця розквітла квітка соціальної тривоги має свої специфічні критерії. Треба зазначити, що критерії соціальної фобії або розладу соціальної тривоги, вони зазначені, знову ж таки, повертаємося як в ем ка ха одинадцять, так і в ді ес ем п'ять. І, як завжди, я поговорю про ем ка ха одинадцять, якщо треба, Саша мене доповнить за ді ес ем п'ять. І в ем ка ха одинадцять розлад соціальної тривоги, звичайно, належить до тривожних розладів або розладів, пов'язаних з страхом. Він виділяється в окрему групу серед генералізованої тривоги, панічного розладу, специфічної фобії, про яку ми з вами говорили минулого разу. Але він має, цей розлад, декілька своїх характерних особливостей. А справа в тому, що ось це відчуття страху і це відчуття невпевненості, воно виникає, як правило, в одних і тих самих або декількох публічних ситуаціях. І найчастіше це певні соціальні взаємодії. Це може бути найчастіше в процесі бесіди, це може бути при, як уже зазначив Саша, тоді, коли людина е, оточена якоюсь увагою. І дуже часто це буває тоді, коли людині необхідно самостійно взаємодіяти із соціумом, так? Наприклад, робити промову або робити якусь презентацію, і людині це настільки страшно, що і тут вступає у гру ще один важливий параметр соціальної тривожності, що людина починає проявляти свою знервованість певним чином. Наприклад, вона червоніє, вона починає трястися, вона починає заїкатися, вона починає тупити, вона починає забувати слова і тому подібне. Тобто, окрім того, що людина переживає, вона починає ще другим поверхом переживати за те, як вона виглядає при цьому. Чи ці прояви соціальної тривожності, чи не є вони очевидними, зрозумілими, сороміцькими для усіх інших, хто її оточує.
Я би хотів так розшифрувати е, термін соціальна взаємодія, тому що ніби коли ти це чуєш, то автоматично думаєш про те, що це є просто спілкування один з одним. Але соціальна взаємодія не обов'язково це про спілкування, виступ, там, розмови. Соціальна взаємодія це може бути, коли ми їмо або п'ємо в публічних місцях, і нам соромно, як ми виглядаємо, коли ми там їмо. Це може бути сором сходити в туалет у квартирі у знайомих, щоб ніхто не почув, щоб ніхто не подумав, що я там ходжу в туалет. Це може бути а, там соромитися танцювати, співати. Що соціальна взаємодія – це дещо ширша історія, що історія про те, що я щось роблю, може бути не тільки розмова, так? І я боюся осуду тих, хто навколо.
Ну і, звичайно, важливо зазначити, що ось такі переживання, переживання осуду, переживання сорому і переживання страху у цих соціальних взаємодіях, які тільки що е, розкрив Саша, вони мають бути не раз і не два, а для того, щоб ми говорили про, власне, розлад соціальної тривоги, вони мають бути присутніми не менш ніж декілька місяців. І, що важливо, вони мають бути досить важкими для того, щоб впливати на повсякденне життя людини. Тобто вони не мають бути просто якимись незначними проблемами, а вони мають суттєво впливати на якість життя. І я думаю, ви прекрасно розумієте, що коли ми пишемо спеціальною науковою мовою, що вони мають бути важкими для особистої, сімейної, соціальної, навчальної, професійної і інших сфер е, функціонування, то ви розумієте, що більшість цих сфер, вона якраз і передбачає взаємодію з іншими людьми. І е, через те, що уникати це дуже важко, то людина може опинитися наче в такій соціальній пастці. І ця безвихідь може викликати дуже сильний дистрес.
Ну і обов'язковий критерій для всіх тривожних розладів – це уникаюча поведінка. Тобто ми уникаємо цих соціальних взаємодій, ми намагаємося не трапляти в них, ми намагаємося якомога рідше взаємодіяти з тими речами, які викликають у нас тривогу. І в цілому ці критерії дуже мало відрізняються від критеріїв специфічної фобії, про яку ми говорили в минулому подкасті, який я дуже сподіваюся, що ви вже переслухали, а якщо не переслухали, то це чудовий привід послухати нас ще півгодини. І насправді, коли ми говоримо про е, лікування тривожних розладів, то тут е, теж нічого нового. Так? Терапія експозиціями буде терапією вибору, але якщо ми подивимося клінічні рекомендації, то ми бачимо, що е, якщо ми говоримо про прості специфічні фобії, то там не ка пе те, а саме експозиційна терапія, тобто ми просто робимо експозицію. А в соціальній тривожності вже метод поведінкової і когнітивної терапії там написано. Так, тобто це може бути і ка пе те, і когнітивна терапія, і поведінкова терапія. І тут є а, також в центрі цієї експозиції йти назустріч а, своєму страху, але тут є невелика технічна відмінність, яка дуже є важливою. Тому що, окрім того, що ми йдемо на соціальну взаємодію, тут важливо розуміти, чого саме я боюся. Якщо ми боїмося собак, то всі експозиції буде просто йти до собак. Але якщо я боюся виступів, то я думаю, що багато людей, у яких були виступи, то вони розуміють, що а, коли я виступаю, то скільки б я не виступав, то ніби тривога не зменшується. Хоча, здавалось би, це має бути менше, менше, менше. І тут є а, своя специфічна штука для соціальної тривоги, що тут ми можемо умовно назвати захисну поведінку активною і пасивною. Так? Тобто активна поведінка буде заключатися в тому, що я не виступаю, пасивна – це те, що я буду вивчати текст на сто відсотків, або я буду наносити тисячу слоїв тональника, щоб мене не бачили, або я відтараторю свій виступ так швидко, щоб якомога скоріше піти. І це також буде захисною поведінкою, яка буде заважати вам інтегрувати коригуючий досвід для того, щоб подолати цю соціальну тривогу. Тому ми у терапії дізнаємося, чого саме боїться людина. Умовно кажучи, людина боїться осоромитися. Угу. І тоді ми робимо експозицію до того, щоб людина змогла осоромитися. Так. Я боюся, що всі побачать, що я червоний. Добре. Пан Буряк йде нам на допомогу, ми їм обмазує наше обличчя і пристаємо до людей у супермаркеті. Я боюся, що я, вибачте, опісяюся. Добре. Наш старий терапевтичний друг, яблуневий сік, обливається на білі штани клієнта або психотерапевта, і також ми йдемо на Хрещатик чіплятися до людей, питати, як пройти, знайти дорогу. Жень, які ти робив найбільш такі цікаві експозиції стосовно соціальної тривоги?
Однією з найбільш яскравих експозицій, яку ми робили разом з клієнтом, і, до речі, те, що ти сказав, це один з таких важливих польових методів когнітивно-поведінкової терапії, коли терапевт показує можливість зганьбитися на власному прикладі. І дуже часто терапевти дозволяють собі для того, щоб показати клієнтам, що в цьому, в цьому нічого немає страшного, там, наприклад, полежати на тротуарі в людному місці, або, наприклад, з'явитися в якомусь дивному одязі, або, наприклад, там співати і танцювати в кав'ярні, або ще щось таке робити. І е, насправді ось така експозиція таким зануренням у найстрашніше, що тільки можна придумати, вона досить швидко і досить так в такому приємному гумористичному ключі вона завершиться. Так ось, напевно, найекстремальніший варіант, коли е, ми з клієнтом вирішили побороти, побороти можливість там виходу в якісь там супермаркети, тому що, ну, було страшно навіть супермаркети. Це тоді, коли ми взяли світлі штани і вимазали їх е, ззаду нутеллою. Ось, і з коричневими штанами ми ходили в одному торгівельному центрі в Києві. Ось, і це, напевне, був один з <laughs> найяскравіших випадків подолати соціальну тривогу. Коричневі штани і Т Ц.
Це чудовий приклад, тому що це є фактично, знаєш, такий книжковий поведінковий експеримент, стандартна класика ка пе те.
А от що ще є стандартною класикою ка пе те при розладі соціальної тривоги, це, звичайно, когнітивна робота із е, самооцінкою, почуттям сорому. Вона в цьому розладі є таким must-have, вона дуже часто є необхідною. І іноді вона якраз пов'язана з негативним досвідом, тому ми можемо тут застосовувати як роботу з тим, що ми називаємо глибинні переконання, які можуть у людини виникнути, інсталюватися протягом життя і взаємодію найчастіше із суспільством, тоді, коли людина була, наприклад, в дитинстві висміяна, або в неї, можливо, були якісь вади, справжні або не існуючі, коли людина думала, що у неї щось не так з носом. Дуже часто це буває, наприклад, у підлітковому віці, коли з'являються елементи розладу соціальної тривоги. І тому ми починаємо когнітивно опрацьовувати її досвід. Ми говоримо уже з позиції дорослої людини і усвідомлюємо, які фактори призвели людину до цього страху, і насправді чим вже сьогодні з боку дорослої людини можна відповісти. І це насправді дуже хороший досвід, тому що він дозволяє підійти до поведінкових експериментів, про які ми з вами тільки що говорили, і до експозиції з боку розуму. Це якраз та ситуація, коли людина починає принаймні те, що ми говоримо головою, я розумію, але там ще не відчуваю. Так ось, для того, щоб спочатку головою розуміти, ми робимо оці когнітивні техніки, і потім для того, щоб уже, як то кажуть, серцем відчувати, ми робимо поведінкові експерименти і робимо експозиції.
Я так трошки хотів би проговорити, тому що у нас сьогодні складний таймлайн, ми різні етапи терапії в різні моменти озвучуємо.
Дивіться, план в чому? План в тому, що ми спочатку досліджуємо, як завжди, де це проявляється і як це проявляється, оцінюємо, вчимо людину розуміти, які думки, які емоції це викликаються, і оцінювати їх. Це є класичним етапом для всіх емоційних розладів. Потім ми ці думки трошки тестуємо і робимо експозиції. І робота з глибинними переконаннями, вона після експозиції. І в цьому є е, така дещо філософська ідея, що коли ми говоримо про соціальну тривогу, то оцю низьку самооцінку і ці глибинні переконання, вони змінюються, починають змінюватися більш ефективно після того, як я починаю діяти. Так? Тобто після того, як я вже щось роблю, що я б робив би з адаптивною самооцінкою, умовно кажучи. І коли я маю коригуючий досвід, то тоді ця стіна глуха, вона починає тріскатися, і тоді ми переходимо до етапу тестування глибинного переконання і експериментальної роботи, тобто роботи з емоційним досвідом, зі стільцями, те, що ми говоримо там з самооцінкою, глибинними переконаннями, чи схемами, чи там будь-якими іншими психотерапевтичними термінами. І це дуже цікаво, що дійсно зміни починаються з дій. Що коли я щось роблю, то тоді я і починаю думати інакше. І у випадку з соціальною тривогою це дуже показово.
Ну і наостанок хочу сказати, що терапія розладу соціальної тривоги в когнітивно-поведінковій терапії, особливо в експозиційній терапії, в терапії за допомогою поведінкових експериментів, показує дуже непогані результати. Як правило, людині вдається пробити ось цю стіну страху і сорому, а особливо, якщо це відбувається за допомогою психотерапевта в польових умовах, то це перетворюється із якогось е, суцільного жаху іноді навіть на досить такий приємний і іноді по-доброму смішний такий experience. Ось тому розлад соціальної тривоги, е, він має високий, високий рівень вилікованості і досить низький рівень рецидиву.
Я, я дуже люблю працювати з е, соціальною тривогою, і тому що дійсно він дає прогнози, і е, інколи вдається дуже швидко провести терапію людям, які дуже довго мучилися в підходах, яких, які менш підходять для роботи з соціальною тривогою, уникали експозиції. Тут ми можемо досить швидко це подолати. І це дійсно підвищує різко якість життя. Так? Тобто соціальна тривога часто заважає будувати кар'єру, будувати стосунки, робити якісь ресурсні цікаві речі. І коли ми її виліковуємо, це різко і дуже помітно підвищує якість життя для людини.
Ну що ж, на цій приємній ноті будемо потрохи закінчувати наш подкаст. Вам я, як завжди, нагадаю, що ви можете слухати нас на безлічі подкаст-платформ, і найбільш популярною зараз є Spotify, де ви можете залишати свої коментарі, свої пропозиції, свої зауваження до випусків нашого подкасту. Також, звичайно, ви можете нас слухати на Apple подкастах, ви можете нас слухати на Google подкастах, на Deezer і на низці тих подкаст-платформ, про які мало хто що насправді чув. Вони просто автоматично його підтягують, тому ви можете послухати його просто так, де завгодно.
І можете залишати коментарі. Женя залий подкаст на YouTube для того, щоб е, ми могли слухати його на YouTube.
Окей, ну що ж, як ви пам'ятаєте, мене звати Євген Пілецький, я психолог, психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
І я, Авдєєв Грейджой Авдєєв, моряк, пірат і Джекі Чан.
Ви все ще слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше. І до наступних зустрічей!
Слава Україні!